Сьомий гольф 2015 року. Отакий гольф. На гарних колесах. 8500 євро за нього хочуть. Машина реально в гарному стані. Пробігу 214 тисяч. Навігація, кліма, підігріви. Сама паркується, старт-стоп. Такі диски гарні. Кому цікавий такий гольф. Ніде не ржавчина, нічого. Докатка. Фаркоп. Гольф в дуже гарному стані. Отакий гольф. Куб комплектація. 8500 євро, 15 рік, 2-літровий дизель, механіка. Кому цікаво, звертайтеся.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.